Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. В цей морозний ранок ви бачите за мною контейнери, а це може означати те, що ми будемо розвантажувати нову партію тракторів з Китаю. Тому які це будуть трактори, ми подивимося, коли відкриємо їх. А зараз давайте будемо підготовлюватись до вигрузки, розставляти крани, а вам гарного перегляду. Погнали! Ось і на землі вже перший контейнер. Зараз ми його відкриємо і побачимо, який же перший трактор з'їде до нас на землю. І відразу ми можемо побачити, що це новенька YTO N L U десять п'ятдесят чотири. Ось. Він такий досить розібраний, чомусь приїхав. Зняті крила, зняті, знята задня навіска. Такого ще до нас не приходило, але ну нічого страшного, буде трошки більше передпродажної підготовки. Ми його зараз розвантажуємо, а ви дивитесь, як це проходить. З минулої партії ви вже трішечки знайомі з цією моделлю трактора N L U десять п'ятдесят чотири S. Це нова модифікація вже всім відомого трактора на сто п'ять кінських сил, але це Євро три на команрейлі з більш європейською кабіною, спільна гідравліка, е, і досить багато ще цікавих-цікавих новинок. Тому ми його вигружаємо. Огляд уже скоро буде у нас на YouTube каналі. Ми продовжуємо. Ось і виїхав наш перший трактор з третьої поставки цієї зими. Ідемо подивимось, який наступний трактор після нього. Вау! Ось так досить плотно напаковані і колеса, грузи до цього трактора. А наступний трактор — це звичайний сто сорокасильний YTO N L X з шестициліндровим двигуном об'ємом сім і дев'ять літрів. Ось так він приходить, е, зібраний в контейнері, в такі рамки. Він уже сам не зможе виїхати, тому ми будемо його зараз витягувати за допомогою іншого трактора. Тільки спочатку знімемо ці колеса. Вам приємного перегляду, поставте нам лайк, І підпишіться на канал, це нам досить добавить сил у вигрузки тракторів. Ми продовжуємо, а ви дивіться далі. А ось так ви можете побачити, як виїжджає з контейнера трактор YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. Він на спеціальній рамці, тому з самим трактором там нічого не буде, можете не хвилюватися. Ось. Зараз ми його витащимо. Поки витаскуємо, йдемо подивимось, який наступний. А наступний трактор такий же ж самий, YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. Ось він так розташований у контейнері. Виймати його будемо так само, як і той, що тільки що поїхав. Тому, кому потрібні YTO чотирнадцять нуль чотири, можете звертатися, вони у нас в наявності. Ось і виїхав останній трактор з цього контейнера. Це та ж сама YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. Уже завтра вони будуть проходити передпродажну підготовку. А на наступному тижні ви вже можете отримати його собі в господарство. Тому телефонуйте до нас за номером в описі під відео та замовляйте свіженькі новенькі трактори. А ми будемо продовжувати. А ми продовжуємо нашу вигрузку. Зараз будемо знімати з вантажівки уже другий контейнер. Ось так там мій колега підцеплює крюки з крана. По плану та мають бути такі ж самі трактори. Уже вам давно відомий YTO N L X чотирнадцять нуль чотири та недавно нами привезений, але він уже стає, можна сказати, бестселером цього сезону. Це YTO N L U десять п'ятдесят чотири S на Команрейлі. Ось. Зараз ми його продовжуємо знімати, відкриємо і далі вам все показуємо. А ви поки туліть вподобайки та підписуйтесь.
А з цієї розпаковки видно, що у нас розстановка тракторів така, як і минулий раз. Зараз стоїть досить сильно розібраний YTO N L U десять п'ятдесят чотири S. В ньому зняті, як ми можемо бачити, задні крила, тяги ось на навіски. Ось. Ну нічого страшного, наші механіки, спеціалісти, вони передпродажну підготовку зроблять як потрібно. Ось. Е, в нас на каналі скоро вийде відео з обзором цього трактора, тому я сильно не буду в технічно вглублятися у його характеристики, але можу сказати, що це досить класна модель, тиха, е, зроблена на моторі чотири і три літра з електронною паливною системою, е, європейською кабіною, вона трохи більше, ніж у звичайної сто п'ятки, рычаги під навіску вже і гідровиходи виведені на бік. Ось. Е, досить затребувана стала, як ми побачили, на ринку України, тому ми їх замовляємо. А для замовлення такого трактора телефонуйте, е, по телефону в описі під відео. А ми продовжуємо розвантаження. Ось і закінчилась наша невеличка вигрузка, а вигружали ми самі нові в Україні YTO N L X чотирнадцять нуль чотири та вже полюбившись вами, е, YTO N L U десять п'ятдесят чотири S. Подивіться, яке різноманіття тракторів у нас на майданчику. Наступна партія буде вже двадцять п'ятого року виробництва, тому звертайтеся до нас, тракторів вистачить всім. А я хочу подякувати вам, що ви були з нами, проводили це вивантаження і підтримували нас. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Це ду-, дуже сильно нас мотивує знімати ще більше контенту, чим займається наша компанія. TransAgroMarket завжди з вами. Ми вас любимо. До побачення.